Підсумки понеділка на першому. Вітаю вас. Назад в Україну сиріт з Луганська, яких терористи вивезли в Росію, повернули на батьківщину. Де купити танк і зенітно-ракетний комплекс «Бук», запитує у Путіна міністр закордонних справ Польщі. Молилися за Україну і аби Бог дав розум нашим ворогам. В Україні відзначають річницю Хрещення Русі. Схід Мустафи Найєма. Перший національний запускає цикл документальних фільмів українського журналіста. шістдесят дітей з луганського сиротинцю, яких терористи у суботу вивезли до російського Ростова, повернули в Україну. Зараз діти в Харківській області, їх оглянули лікарі. За їхніми словами, усі почуваються добре.
Учора на цих автобусах до України повернулися вихованці Луганського дитячого будинку. У полоні терористів опинилися шістдесят одна дитина та двадцять працівників сиротинцю. Серед них шістнадцять малюків віком до року.
Я вважаю, що ЛНРівці хотіли прикритися нашими дітьми, вони не давали нам змогу вивезти дітей із Луганська. І зараз, слава Богу, що наші діти знаходяться тут.
У суботу бойовики вивезли дітей до Ростовської області. Після переговорів російська сторона відмовилася приймати сиріт на своїй території.
Был приглашен генеральный консул Украины в Росто-, в России. Мы его ждали до трех часов ночи, три часа ночи он приехал и нам сказал о том, что мы едем в Чертково, а там нас ждет Меловое, наша Украина. Ну, можете представить состояние. Я везла двадцать сотрудников, которые обслуживали шестьдесят одного ребенка. Спать мои дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор.
Тимчасовим притулком для цих дітлахів стане оздоровчий заклад Харківщини, а в Донецькій області терористи продовжують утримувати дітей-сиріт як заручників, повідомив речник інформцентру ер ен бе о.
Це сто тридцять п'ять хворих дітей з Донецького міського та обласного дитячих будинків, а також Макіївського будинку «Малятко», де перебувають ВІЛ-інфіковані діти. Бойовики в категоричній формі відмовляються вивозити дітей із зони антитерористичної операції і тримають їх у якості живого щита.
За час проведення АТО бойовики постійно намагаються вивезти дітей до Російської Федерації. Олена Самсонова, Олексій Хомутов, Павло Кущ, Олексій Ірха, Перший національний.
двадцять трьох військових втратили батальйон «Айдар» під час трьох операцій навколо міста Лугутине. Це на Луганщині. Це Першому національному підтвердив один із командирів батальйону.
Загинуло одинадцять чоловік. Це тільки з мого підрозділу, плюс там ще з другого підрозділу одинадцять чи дванадцять чоловік. Чому це сталося? Це був або мінометний, або обстріл системою «Град».
Дебальцеве під контролем українських військ. Сили АТО увійшли в Шахтарськ і Торез Донецької області і Лутугине – це передмістя Луганська. Тривають бої за Первомайськ на Луганщині та Сніжне на Донеччині. Про це повідомляють у штабі АТО. На околицях Горлівки закріпилися українські військові. Вони готуються до визволення міста. Ірина Віноградова докладніше.
Курган Савур-Могила на кордоні Луганської і Донецької областей під контролем української армії. Вранці його звільнили від терористів. Саме із Савур-Могили бойовики обстрілювали українських військовиків і населений пункт Маринівка.
Зараз, коли Савур-Могила зайнята, наших бійців вже ніхто в спину обстрілювати не буде. Тобто з'явилася реальна можливість безперешкодно доставляти і боєприпаси, і воду, і все необхідне для наших хлопців. Загроза залишається тільки з боку Російської Федерації. Тобто Савур-Могила дійсно це велика перемога.
У Горлівці терористи підірвали другий кілометр залізничного перегону Микитівка-Байрак і зруйнували автомобільний міст у напрямку села Микитівка. Про це повідомляють в інформаційному центрі ер ен бе о. Так зараз виглядає міст, який з'єднує північ і південь Горлівки. Горлівку продовжують обстрілювати з установок «Град». Терористи б'ють по будинках мирних мешканців. Цей по вулиці Планерна, двадцять вісім повністю розтрощили.
Насколько это случилось? Пять. А вы утра. Дома находились? Мы спали. И, значит, после вот это, это был у нас первый взрыв.
Під ракетно-мінометний обстріл потрапив і фасад храму. На цьому відео наслідки.
Все живы? Ну, не, не поцарапало никого, все, ну, слава богу. Храм сильно задело? Храм сильно задело? Вот это и все, да?
Бойовики готують нові теракти у Донецьку та Горлівці. Про це повідомляють у штабі АТО. За словами пресофіцера Олексія Дмитрашківського, терористи полюють за тими, хто допомагає українській армії.
У місті Донецьк і Горлівка активно здійснюються контррозвідувальні заходи. По містам поширюється орієнтування на осіб, які допомагають силам АТО. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків. На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів.
Через обстріли жителі Донецька та Горлівки покидають домівки. У цьому красноармійському транзитному пункті триста переселенців. двадцятеро з Горлівки приїхали вчора. Серед них і Зінаїда Себало. Жінка все життя прожила в Горлівці. Каже, поки стріляли по околицях, їхати не збиралась. Як почали бомбити центр, одразу спакувала речі.
Стреляли. А, Каждый день, и бывает вот так вот, то утром в пять часов утра, то потом еще днем где-то, вот вечером, так несколько раз бывает за день, а бывает день тихо, мирно проходит.
Чоловік Зінаїди їхати не захотів, залишився вдома. Зараз жінка разом із дочкою та внуками планує переїхати у Кривий Ріг до родичів. Ірина Віноградова, Перший національний.
У Донецьку руйнується аеропорт, не витримує постійного бомбардування. У будівлі базувалися то терористи, то українські військові. Останнім часом тут лише українські солдати, тому терористи постійно обстрілюють аеропорт з мінометів. На тепер замінована високовольтна підстанція на територію заводу «Точмаш». Частина районів міста може залишитися без світла, повідомляє компанія «ДТЕК». Про те, що відбувається зараз у Донецьку, запитаємо у нашої колеги Олександри Соловей. Олександро, як минув день в Донецьку?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У Донецьку тривають обстріли вже кілька діб. Сьогодні чутно вибухи в основному в районі аеропорту та у південній частині міста. Вогневі точки бойовиків розташовані на території Донецька у житлових масивах і обстрілюють бойовики укріплення АТО, зокрема район аеропорту, де вже давно українські силовики закріпилися, а також село Оленівка, що знаходиться на півдні від Донецька, де розташовуються також військові. Протягом дня варто зазначити, що було більш-менш тихо, але основні дії, як ми тут вже звикли, зазвичай розгортаються вночі, тож ми чекаємо на посилення вогню. Кільце навколо Донецька замикається, і бойовики все частіше ведуть свої обстріли. У цьому ключі є кілька важливих ризиків. По-перше, це ситуація з електроенергією. Частина мешканців Донецька уже не має електроенергії у помешканнях. Служби постійно працюють в аварійному режимі. Сьогодні у компанії ДТЕК повідомили, що через бойові дії від електропостачання відключений Авдіївський коксохімічний завод. Протягом минулого тижня енергетики намагалися стабілізувати ситуацію на підприємстві, і от сьогодні лінії електропередач знову пошкоджені. Це небезпечно тим, що у разі зупинки заводу може статись шкідливий викид у воду. Складна ситуація залишається також у Горлівці. Там озброєні сепаратисти пообіцяли підірвати хімічний концерн «Стірол» у разі наступу сил АТО. Це також може призвести до певної екологічної катастрофи. Якщо ж говорити про Донецьк і донецькі шахти, то через небезпечну ситуацію у регіоні дедалі продовжують зупиняти роботу місцеві шахти. Сьогодні шахта «Комсомолець Донбасу» перейшла на кризовий режим роботи, тобто видобуток вугілля припинився, у шахті зараз працюють лише насоси для відкачування води. У такому режимі працює частина шахт регіону, зокрема й ті, що розташовані у межах Донецька. Небезпека в тому, що може відключитись, знову ж таки, електропостачання і зупиниться процес відкачки води, а це гарантує підтоплення. Ну, загальна ситуація з транспортом у Донецьку більш-менш стабільна із запізненням, але залізниця працює, більш того, навіть працює залізнична станція Донецьк, можна виїхати із зони бойових дій. Також працює один автовокзал південний, там теж можна виїхати.
Крім цього, волонтери, це дуже важливо, організовують вивезення усіх охочих з міста. Мешканці а, адекватно ставляться до останніх подій, вони вже звикли швидко реагувати на бойові дії, і у місті відкрито усі можливі бомбосховища. Люди у приватних будинках облаштовують сховки у своїх підвалах, тож, в принципі, всі готові до того, що у Донецьку можуть відбуватись бої.
Сашо, дякую тобі. Спасибі, спасибі. Олександра Соловей телефоном з Донецька про останні події цього дня. У четвер Арсеній Яценюк внесе до парламенту повторно законопроекти про підвищення податків та реформування газотранспортної системи, але вже з новими поправками. Яценюк каже, соціальні виплати не скорочували. Члени уряду та народні депутати отримуватимуть лише оклади без додаткових виплат. Уряд також пропонує скоротити витрати на утримання контролюючих органів та інспекцій і залишити для перевірок лише Державну фіскальну службу. Якщо усі зміни парламентарі ухвалять, то це дозволить виділити понад дев'ять мільярдів гривень на АТО, три на відновлення Сходу і ще мільярд у державній скарбниці залишать на розвиток інших регіонів.
Якщо ми це приймаємо, ми маємо чим фінансувати Збройні сили, ми маємо чим відновлювати Донецьк і Луганськ, ми маємо як допомагати всій Україні в цілому. І ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду і Світового банку півтора мільярда доларів США. Якщо ми це не приймаємо, то ми це все не отримуємо.
Зміни до цьогорічного держбюджету передбачають тимчасовий податок для більшості українців. Це буде півтора відсотка від податку на доходи фізичних осіб. Його не будуть стягувати з пенсій і депозитів. За словами Яценюка, цей податок вводять лише до кінця року. Кошти напряму йтимуть на фінансування Збройних сил. А ось приватним підприємствам, які видобувають нафту та газ, в уряді планують збільшити рентну ставку.
В минулому пакеті, який приймав уряд чотири місяці тому, нам вдалося оподаткувати тільки одного олігарха на прізвище Ахметов. В чотири рази була збільшена рентна ставка на руду. Хто заробляють надприбутки в сучасних воєнних умовах, повинні чесно і справедливо поділитися.
Щоб ухвалити урядові зміни, Яценюк просить народних депутатів цього тижня зібратися на позачергове засідання. Нагадаю, минулого четверга парламент мав проголосувати за ці законопроекти, але голосування провалили. Того ж дня розпалася коаліція, і Арсеній Яценюк оголосив про відставку. Винних у загибелі пасажирського літака над Донеччиною можуть судити як військових злочинців. Про це заявила Верховний комісар ООН з прав людини Наванетхем Піллай. Об'єднані нації остаточно визнали, що малайзійський Боїнг збили. Головне тепер незалежне розслідування, каже Піллай. Утім, повноцінну роботу ніяк не можуть розпочати. Чому? Дивіться далі.
Через що пасажирський літак з двомастами дев'яноста трьома іноземцями на борту впав, розслідують міжнародні експерти. Але підступитися їм до місця падіння малазійського Боїнга важко, кажуть у ер ен бе о, бо терористи не пускають. Щоб знищити докази, обстрілюють уже збитий літак з мінометів та артилерії. Зі слів речника інформаційного штабу Ради нацбезпеки та оборони Андрія Лисенка, за наказом президента українські військові там не стріляють і місце катастрофи поки що не контролюють.
Як тільки вони відступлять, ми одразу займемо цю територію і зробимо все можливе, щоб міжнародні експерти спокійно могли провести свої експертизи і пошук необхідних матеріалів для того, щоб з'ясувати істинну причину падіння літака.
Про прозоре розслідування трагедії сьогодні говорив президент Порошенко на зустрічі з міністрами закордонних справ Австралії та Нідерландів. За його словами, у четвер на позачерговому засіданні парламенту народні депутати можуть ратифікувати угоду, яка дозволить цивільній поліцейській місії цих держав приїхати в Україну, щоб міжнародним фахівцям було безпечно працювати.
Країни, громадяни яких загинули в цій жахливій катастрофі, розкидані по всьому світу. Але ми маємо бути єдині для того, щоб забезпечити координацію дій для ефективного розслідування і презентації світу його результатів.
Натомість Нідерланди поки що не відряджатимуть своїх поліцейських для охорони місця катастрофи Боїнга. Причина – там активізувалися бойовики, кажуть в уряді Голландії, тож спеціалісти мимоволі можуть стати учасниками збройного протистояння. Саме через дії терористів напередодні група міжнародних експертів і працівників О Б С Є не змогла потрапити на місце аварії. Яна Танчак, Перший національний.
Заяви представників російської влади про непричетність до терористів суперечать очевидним доказам. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Численні фото і свідчення очевидців підтверджують, росіяни обстрілюють позиції українських силовиків. Польща підтримує запровадження санкцій проти Росії, каже Сікорський, і просить Путіна розповісти, в яких магазинах можна купити озброєння, яке мають терористи.
Na Krymie prezydent Putin powiedział, że to nie jego żołnierze, zielone ludziki.
У Криму президент Володимир Путін розповідав, що солдати, зелені чоловічки, не його.
Potem przyznał, że to byli jego żołnierze.
Потім визнав, що його. Говорив, що техніку, яку вони використовують, можна купити у магазині в Україні чи Росії.
Tak samo wtedy mówił, że sprzęt, którym dysponują, można w Rosji czy na Ukrainie kupić w sklepie.
Прошу показати мені магазин, дайте мені адресу, де можна купити зенітно-ракетний комплекс «Бук», танк Т шістдесят чотири, протиповітряну систему «Стріла».
Więc ja się zapytuję,
Лідери Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії та США підтвердили наміри запровадити додаткові санкції проти Росії. Глави держав провели телефонні консультації. Канцлер Ангела Меркель готова перервати відпустку, щоб у разі необхідності взяти участь в екстреному засіданні Ради Є С. Третій пакет санкцій стосуватиметься конкретних секторів російської економіки. Паралельно з євроспільнотою обмеження запроваджує Японія. Токіо заморожує активи організацій і фізичних осіб, які мають відношення до анексії Криму та дестабілізації ситуації в Україні.
Росія мусить сплатити колишнім акціонерам компанії «ЮКОС» п'ятдесят мільярдів доларів. Бізнесмени виграли справу в арбітражному суді у Гаазі. Той визнав, що російський уряд незаконно забрав активи компанії. Росіяни готують апеляцію. Кажуть, голландський суд порушив низку міжнародних норм та й взагалі не мав права розглядати цю справу.
Гаазький арбітраж розглядав справу ЮКОСа десять років. І нарешті вердикт. Російський уряд має сплатити акціонерам компанії п'ятдесят мільярдів доларів компенсації до п'ятнадцятого січня наступного року. Це вдвічі менше, ніж вимагали позивачі, але вони все одно задоволені.
And unanimously affirmed their view that the attack by the Russian Federation on the company, its founders, including Mikhail Khodorkovsky, and its employees, politically motivated, and that the primary objective of all the Russian
Арбітражний суд одностайно визнав атаки Російської Федерації на компанію ЮКОС та його засновника Михайла Ходорковського політично вмотивованими. Метою Росії було не оподаткування компаній, а банкрутство ЮКОСа та передача активів підконтрольній державі Роснефті.
Із рішенням Гаазького суду не згодне Міністерство фінансів Росії. ЮКОС ухилявся від податків. Це визнали усі російські суди, але проігнорував голландський арбітраж, кажуть в міністерстві. Третейський суд взагалі не має юрисдикції розглядати подібні питання, додають у відомстві. До того ж, арбітраж посилається на порушення енергетичної хартії. Цей документ підписав тодішній прем'єр Віктор Чорномирдін, але не ратифікувала Держдума Росії.
Процесс не завершен, предусмотрены апелляции. И российская сторона, те ведомства, которые отвечают за, которые представляют Россию в этом процессе, безусловно, будет использовать все имеющиеся правовые возможности для отстаивания своей позиции.
Якщо російський уряд відмовиться виплачувати компенсацію, нинішні власники ЮКОСа матимуть право вимагати арешту комерційної власності росіян за кордоном. Але Росія у відповідь може вдатися до націоналізації представництв західних компаній, пише бі бі сі. Окрім чималої суми компенсації, справа ЮКОСа має і неприємний для Москви політичний підтекст. Він пов'язаний із екс-главою компанії Михайлом Ходорковським. Його прихильники, а також західна преса вважають, що арештом бізнесмена Володимир Путін хотів усунути небезпечну для себе особу. Сам Путін завжди відкидав причетність Кремля до справи ЮКОСа. Андрій Городиський, Перший національний.
І дивіться далі про таке. Мер Стаханова розповів на допиті, хто фінансував Луганську і Донецьку терористичні організації. Продуктова війна. Росія заборонила імпорт консерв і молочної продукції з України. У Бердянську бійці батальйону «Азов» затримали мера Стаханова Юрія Борисова. Сьогодні в інтернеті з'явилося відео допиту. Борисов розповів, хто сприяв створенню Луганської і Донецької терористичних організацій. Зокрема, назвав прізвища регіоналів Єфремова, Царьова, Тихонова та інших. Також він повідомив, що на з'їзді стосовно проведення сепаратистського референдуму як спостерігач був присутній представник Держдуми Росії.
Первый раз объявили по референдуму шестого Мая на совещании, на котором присутствовал Царев, Болотов, э, получив указания от Ефремова и Пристюка, может быть, еще кого-то, было назначено, что одиннадцатого числа надо провести референдум.
Проти лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова Генпрокуратура порушила кримінальну справу. Про це йдеться у листі відповіді слідчого ге пе у на запит Центру протидії корупції. Єфремова звинувачують у тому, що він змусив керівництво державного підприємства «Луганськвугілля» закупити обладнання у двох фірм. Власники цих двох фірм – син і дружина Єфремова. Вони виграли тендер і продали підприємству обладнання за втричі завищеними цінами. Держбюджет втратив на цій оборотці більш як сто мільйонів гривень. Відсьогодні Росія не імпортує українську молочну продукцію, а від завтра забороняє ввозити консервовані овочі, фрукти і рибу. У Россільгоспнагляді мають претензії до українських виробників. У відомстві кажуть, продукція не відповідає нормам вмісту білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, солі тощо. Українці-експерти поки що не мають ґрунтовних доказів російської сторони стосовно неналежної якості імпортованого продукту.
Можна сказати, що російський ринок був на протязі багатьох років одним із найважливіших ринків для України, адже на Росію припадало, залежно від періоду, десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків всього експорту молочної продукції. Щодо зауважень стосовно якості нашої продукції, можна сказати, що часто вони були необґрунтовані, адже Росія не надавала потрібних доказів. Це більш торговельна війна, аніж дійсно обґрунтовані зауваження до нашої продукції.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з гепатитами. У тридцяти містах України можна було безкоштовно здати кров для діагностики захворювання. А як убезпечити себе від гепатитів, слухала Олеся Варламова.
И бывает, что когда человек узнает, что у него гепатит С, уже поздно и лечить его.
Безкоштовна діагностика в Україні лише один день. Торік на такій же акції у двадцяти відсотків людей виявили вірус гепатиту С. Лікарі радять здавати аналізи раз на півроку, особливо тим, хто відвідував стоматолога, манікюрні, тату-салони, робив переливання крові. Анатолій має стати донором печінки для своєї дитини. Грошей на платні аналізи немає, тому скористався акцією.
Прошел тестирование для того, чтобы определиться в том плане, что болею ли я гепатитом С. Ну, оказывается, вроде как бы все нормально.
В Україні більше як мільйон людей мають статус гепатит позитивних. Насправді цифра може бути в кілька разів більшою, адже хвороба протікає без симптомів, кажуть медики. Олена дізналася, що інфікована у жіночій консультації, коли здавала обов'язкові аналізи для вагітних. Відтоді минуло вже п'ять років, а лікуватися жінка так і не розпочала. Задорого.
Взагалі коштує від п'яти-шести тисяч доларів. У мене просто нема таких коштів. Мені потрібно лікуватися з моїм генотипом рік.
Навіть якщо взяти в когось ці гроші, то я не зможу їх повернути.
Якщо не лікувати гепатит С, можлива навіть смерть хворого. Це може статися через десять або тридцять років від моменту зараження.
Последствия самые, самые, самые тяжелые. Вам сегодня говорили уже и о том, что болезнь переходит и в цирроз, и изменения, изменения печени. То есть э, длительность этого процесса зависит каждый раз индивидуально.
Державної програми безкоштовного лікування гепатиту С немає. Тих грошей, що виділили з казни, а це понад вісімдесят три мільйони гривень, вистачає лише на півтори тисячі хворих. Дітей держава ліками забезпечує.
За державні кошти лікувати спочатку дітей. І це відбулося з дві тисячі одинадцятого року. З дві тисячі тринадцятого року ми пішли далі. Ми почали частково за державні кошти лікувати дорослих.
Зниження вартості лікування утричі порівняно з минулим роком добилися громадські організації. Завдяки їх зусиллям було зменшено закупівельні ціни на ліки. У МОЗ кажуть, зупинити епідемію гепатиту С можна не лише медикаментозно, а й за дотримання свідомого способу життя. Адже хвороба найбільш поширена серед ін'єкційних наркоманів і тих, хто має безладні статеві зв'язки. Олеся Варламова, Андрій Радченко, Перший національний.
першого серпня закінчується прийом документів у вищі навчальні заклади. У Дніпропетровському національному гірничому університеті цьогоріч удвічі більше абітурієнтів. Випускники з Донбасу, які не мають можливості вивчати гірничу справу у рідних містах, обирають цей виш.
Віктор Стадник родом із шахтарського міста Ровеньки Луганської області. Там закінчив техніко-економічний коледж із червоним дипломом. Тепер хоче вивчитися на інженера з підземних розробок. Через бойові дії подав документи до Національного гірничого університету в Дніпрі.
Город у нас шахтерский, ну, вследствие этого как бы все у нас шахтеры, и решил также поступать на горное. Ну, люди боятся, многие уезжают.
Разом із земляками Віктор мешкає у студентському гуртожитку. Кімнати розраховані на чотирьох, душ і туалет у коридорі.
Вот это моя комната, есть стол, можно на нем учиться, за ним есть кровать. Здесь уже живу неделю.
Кімнати для абітурієнтів із зони АТО університет надав безкоштовно, бо розуміють ситуацію, в якій опинилася молодь зі сходу країни.
Це випускники коледжів, технікуму, шкіл. І скажу вам, що це для для Дніпропетровщини достатньо немала чисельність таких абітурієнтів. Вони зараз знаходяться у нас, тому що вони не можуть повернутися. Таким же чином ми до себе взяли і тих, які залишили ці регіони, батьків і рідних.
На гірничі спеціальності вже подали документи понад півтисячі абітурієнтів зі сходу країни. Конкурс зріс до дев'яти осіб на місце. Цього року держава виділила тисячу шістдесят дев'ять бюджетних місць і ще понад сімсот контрактних. У приймальній комісії кажуть, з абітурієнтами все гаразд. Нині працюють над тим, як допомогти студентам, які хочуть перевестися сюди із вишів Донеччини та Луганщини.
Там навчальні заклади не працюють, вони не мають можливості видати їм хоч який-то документ, що він дійсно там Був зарахований, що він як-то навчався, вони на руках, крім студентського квитка, не мають нічого. Тому ми ждемо, що міністерство оперативно отреагує і для дітей, які, звичайно, виберуть інші місця навчання, от, ну, як то процеси тут будуть регулюватися.
першого серпня закінчується прийом документів у вищі навчальні заклади. Перші рейтингові списки, рекомендованих для зарахування на бюджет, оприлюднять другого серпня. Після цього у абітурієнтів буде три дні, щоб подати оригінали документів. Вступна кампанія закінчиться одинадцятого серпня. Наталя Бордійчук, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Журналістка «Еспресо ТВ» Б'янка Залевська дістала тяжкі травми в зоні АТО. Снайпер влучив в авто батальйону «Айдар», у якому їхали і журналісти. Машина перекинулася. Незначних травм зазнали ще одна дівчина та водій. У Б'янки ж зламаний хребет, ключиця та пошкоджена нирка. Зараз журналістка у харківській лікарні.
Просто чекаю на наступну операцію. Я сподіваюся, що це буде скоро і що це буде в Києві, а, тому що саме більше, що заважає, це мій біль.
тисячу двадцять шосту річницю Хрещення Русі відзначають сьогодні в Україні. У столиці віряни та священники зібралися на літургію у Володимирському соборі та Києво-Печерській лаврі. А потім біля пам'ятника Володимиру помолилися за Україну.
Тисячі вірян і сотні священиків зі всієї України сьогодні зібралися разом. Свята літургія з нагоди Хрещення Русі зранку розпочалася у Володимирському соборі та в Києво-Печерській лаврі. З українськими прапорами і у вишиванках із Володимирського собору віряни пройшли хресною ходою до Володимирської гірки. Її очолив патріарх Філарет. Він відправив молебень за Україну.
Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника Росію переможе. Але в цій перемозі об'єднаються в одну нову Україну, демократичну, свобідну, яка буде жити зовсім по-іншому.
Уже вчетверте до Києва зі Львова приїжджає пані Марія. Каже, цей рік дуже важкий. Усі віряни сьогодні моляться за країну.
За мир і спокій, за наших воїнів, щоб їм Бог давав здоров'я, сили, наснаги і вів до перемоги повної над нашим ворогом. Але ми в один час і молимося за наших ворогів, щоб їм Господь дав розуму.
Від палючого сонця під деревами ховаються козаки з Черкащини. Усі в формі. Кажуть, готові хоч завтра їхати на схід захищати Україну.
Наші представники всі сьогодні звернулися до воєнкомату і стоять в резерві. Ми, як керівництво, сьогодні проводимо якби такі тренувальні заходи. Ми виїжджаємо на полігони, навчаємо нашу молодь.
Щойно зі сходу повернувся настоятель храму Петро. Каже, був там уперше. Возив у Краматорськ та Слов'янськ допомогу бійцям.
Коли заїжджаєш в Слов'янськ, то І огорожі мостів, і зупинки автобусні розкрашені під кольори українського прапору, і маршрутки їздять по місту з, теж з прапорцями України.
Аліна Оришин, Вадим Тимофієв, Перший національний.
Відсьогодні Перший національний розпочинає цикл документальних фільмів українського журналіста Мустафи Найєма «Схід». Дивіться перший фільм одразу після підсумків дня.
Що відбувається на сході України? Журналісти Мустафа Найєм і Богдан Кутєпов ходили у розвідку, жили на блокпостах і спостерігали за військовими діями зсередини, як воюють і чим живуть бійці добровольчих загонів та військові. З понеділка по четвер о двадцять першій сорок на першому документальний цикл «Восток».
Отже, буквально за десять хвилин це все на сьогодні. Залишайтеся на першому і до завтра.